Колись мене вчили, що язик – це дзеркало слизової оболонки шлунка. Я думаю, що точно так само можна сказати і про шкіру, яка, яка є дзеркалом практично всього стану всього організму. Але не буду про все, тільки про окремі види гепатитів. Колеги, зверніть увагу, ознаки вірусних гепатитів має кожен третій мешканець планети. Кожен третій. З шести мільярдів два мільярди мають ознаки вірусного гепатиту. Гепатит С. Ну, пестливий вбивця, ви чули багато разів. Гепатит С ніяк не проявляється клінічно. Ну ніяк, рішучо. А біохімічні маркери, ну, підвищення рівня трансаміназ далеко не завжди, і дуже часто це підвищення рівня, ну, на межі, так звана сіра зона. Ні, ні так, ні ні. І дуже багато лікарів просто цим нехтують. А, а в результаті, а в результаті більше семисот вісімдесяти п'яти тисяч цирозів, смертей з приводу цирозу щорічно, або більше трьохсот восьми тисяч смертей щорічно через первинний, через рак печінки, гепатоцелюлярну карциному. Захворюваність гепатитами. Я не буду, звичайно, коментувати ту таблицю. Зверну увагу тільки, що починаючи від сімнадцятого року і до двадцять другого різко зросла. Різко від одинадцяти гепатит С і три і шість хронічний гепатит Б до, відповідно, шістнадцяти і дев'яти з половиною в рази. А оце, оце, колеги, тільки, тільки за сім місяців двадцять другий двадцять третій рік війна. Завжди в роки воєнного лихоліття захворюваність на інфекційні хвороби зростає практично в геометричній прогресії. Маємо те саме і з гепатитами. А ви, в принципі, те саме бачите, мабуть, і з венеричними хворобами. Ну, закономірність та сама. Тільки, тільки два види гепатитів, най, найактуальніші, ті, що, то, що називається на, на, на язику проаналізую, гепатит Б, гепатит С. Колеги, всі гепатити у всьому світі іменуються за англійською транскрипцією. Це Б, С, А, це, це та сама більшовицька відрижка. Бо якщо, якщо будьмо послідовними, якщо гепатит А, Б, С, Д, Е і так далі, то, то звідки взявся гепатит G? Треба казати гепатит Г, ну правда? Але нема такого.
Так от, е, е, гепатит Б і гепатит С принципово різні віруси, від того залежить принципово абсолютно різний патогенез при гепатиті Б і гепатиті С. Гепатит Б ДНКовий, і це говорить практично вже про все. Гепатит С тільки, тільки РНКовий, я зараз зупинюся, чому це так важливо. Ну, стійкість приблизно однакова тих вірусів, місце реплікації. Вірус гепатиту Б, як і всі ДНКові віруси, реплікуються тільки в ядрі. Вірус гепатиту С, як і всі РНКові, тільки в цитоплазмі. Шляхи передачі тотожні, так званий парентеральний, при пош-, при, е, насильному пошкодженні зовнішніх покривів. До речі, гепатит Б, е, колись назвали опробріум медікорум, ганьбою медиків, до того часу, поки не з'явилися наркомани і не перехопили, пробачте, не наркомани, споживачі ін'єкційних наркотиків. Бо інакше це образа. Е, максимум заразності постійно, при гепатиті Б, при гепатиті С постійно, носійство практично завжди, частота хронізації, от при гепатиті Б частота хронізації близько двадцять відсотків. вісімдесят відсотків гепатит Б перебігає гостро, на превелике щастя, хронізується тільки кожен п'ятий. А от при гепатиті С хронізація більше дев'яноста відсотків. Оце сімдесят-дев'яносто, це колись так думали. Більше дев'яноста однозначно. Цироз печінки завжди, якщо не лікований і при гепатиті Б, і при, і при гепатиті С, але гепатоцелюлярна карцинома – це прерогатива передусім гепатиту Б. Справа в тому, що вірус ДНКовий, а ДНКовий вірус інтегрується в геном. А інтеграція, інтеграція в геном – це його модифікація. А будь-яка модифікація геному – це, це завжди онконебезпека. Колеги, ще раз, вірус гепатиту Б ДНКовий. І коли він попадає в силу тропності, коли він попадає в гепатоцит, то, як і всі ДНКові віруси, він не зацікавлений в загибелі гепатоцита. Він, він дуже е, в тому плані е, думаючий. Він, він дуже мудро поступає. Нащо йому загибель гепатоцита? Загине гепатоцит, загине він. Він що, самовбивця? І тому він не зачіпає гепат-, гепатоцит, але він проникає в ядро, в ядерце, і, будучи ДНКовим, а наш геном також ДНКовий, він вбудовується в геном гепатоцита. Це називається інтеграція. Переваги. Будучи інтегрованим, він абсолютно захищений від атаки з боку імунної системи, правда? Ну ніякий фактор імунітету не посміє його потривожити, якщо він входить до складу геному. Це ж святая святих.
Але мало того, йому навіть на секс напрягатися не треба. Ну ви розумієте, що я, що я маю на увазі під поняттям секс. Реплікація вірусу. Йому не треба на це напрягатися, бо клітина буде ділитися, а ділиться гепатоцит один раз в рік, і, і автоматично він буде відтворювати і свій геном, і геном, і геном вірусу. Ну круто же ж! Але за будь-яку, за будь-яку таку перевагу треба розплачуватися і платити, і, і розплачується вірус дуже жорстко, дуже тяжко. Чим? Колеги, знаєте, це як в тому анекдоті. Що вам подобається більше? Секс чи Новий рік? Новий рік. Чому? Він буває частіше. Вірус, будучи інтегрований в геном, він абсолютно комфортно себе там почуває, але вірус дуже сексуальний. Він хоче сексу вже і негайно. І завтра обов'язково. І післязавтра неодмінно, і, і до післязавтра ще десять разів. А що йому клітина обіцяє? А воно ділиться раз в рік, колеги. І вірус не витримує. Дуже багато вірусів змушені тоді піти за покликом природи. Він хоче сексу, він хоче ділитися, але будучи в геномі, він не може цього зробити, бо він перебуває в прокрустовому ложе. Він замурований справа і зліва, правда? А тому, щоб отримати секс, він повинен вийти зі своєї схованки, покинути інтеграцію і перейти в цитоплазму. Він оголює свій геном, і на основі свого геному він створює синівські віріони. Синівські, бо чомусь кажуть дочірні віріони завжди. Ну як віріон, він може бути дочкою. Так от, але в такому разі він отримав, хочеш, маєш, він отримав доступ до сексу, але він реплікується. За це треба розплачуватися, як завжди. Чим? А він доступний вже для атаки з боку факторів імунітету, бо вже будучи в цитоплазмі, він вже вразливий. Колеги, оце називається фаза інтеграції перша і фаза реплікації. Чому для мене це критично важливо, як для інфекціоніста? Всі противірусні препарати, всі без винятку, максимум, що можуть досягти, це загальмувати реплікацію. Вбити вірус не здатен ні один противірусний препарат. Це нереально. Тобто всі противірусні препарати вірусостатичні. А тому, коли мені призначати противірусні препарати, в яку фазу? Ясно, тільки у фазу реплікації. А якщо в інтеграцію ефект? Ніякого, а побічних ефектів ніхто не відміняв. Про маркери реплікації і інтеграції я вам розповідати не буду, треба щось залишити для мене. Вам як, як дерматологам, швидше все, це, це якраз і не потрібно. Клініка. Клініка е, гепатиту Б Гострого, доволі специфічна. Знову ж таки, жовтяниця – це далеко не є маркер гепатитів, колеги. І йдеться не тільки про гепатити вірусні. Для того, щоб людина пожовтіла, треба, щоб було уражено, щоб було зруйновано більше як дві треті гепатоцитів. Більше як дві третіх. Це буває зовсім нечасто, навіть дуже нечасто, а через те, при будь-якому гепатиті превалює безжовтянична форма. Безжовтянична. Але маркер будь-якого гепатиту – це цитоліз, це підвищення рівня А Л Т, А С Т, гамма-глутаміл, транспептидази і так далі. Декілька, я, я дуже коротко, і я знаю, що це не, не поле вашої, вашого інтересу. Дуже коротко. Вірус гепатиту Б має три антигени. От маркером інфікування будь-якого інфікування вірусом гепатиту Б є саме оцей перший H B S-антиген, суперкапсид, H B S-антиген. Тест дуже простий. Є швидкі тести на H B S-антиген, є ІФА. Сьогодні на сьогодні робиться і аналіз дешевий, тобто це маркер інфікування вірусом гепатиту Б. Якщо ви запідозрили, якщо ви зробили такий тест і виявили, скеровуйте його до мене, до інфекціоніста, без всякого сумніву, у, у, у цієї людини однозначно є інфікування вірусом гепатиту Б. Далі нехай вже інфекціоніст розбирається. Є, є антиген, бувають антитіла. Коли з'являються антитіла, це завжди дуже добра прогностична ознака. Анти-H B S – це ознака наявність анти-H B S за відсутності самого H B S-антигену, маркер перенесеного гострого гепатиту Б. Таких вісімдесят відсотків. Або маркер того, що, що людина імунізована, вакцинована проти гепатиту Б. Так би мало бути. На Заході гепатиту Б нема. Колеги, його там просто нема. Я знаю, що в західних країнах гепатит Б, в Західній Європі, гепатит Б навіть не входить у програму з інфекційних хвороб. Нащо вчити те, чого нема? Як вони цього досягли? А вони всіх дітей щеплять, всіх, без винятку. І щеплять вже років тридцять від, від гепатиту Б. Результат – гепатиту Б нема. В нас, до речі, це те саме задекларовано в календарі щеплень. Те саме, але чи щеплять у нас? На превеликий жаль, так було при Совдепії, так є і дотепер. Записано одне, а реально зовсім інше. H B антиген. H B антиген – це антиген інвазивності. Якщо він є, це ознака того, що людина винятково заразна. І, я, і ще один антиген Корівський, Корівський H B C антиген, ядерний антиген. Оце антиген, який е, локалізується в нуклеїновій кислоті, е, ядерний в ядрі вірусу. Е, ядерного антигену в крові нема, точніше він є, але ми його виявити там не можемо. Ядерний антиген можна виявити тільки в біоптаті печінковому. Ну, менше з тим. Е, в цілому, гепатит Б переважає середньотяжкий перебіг, хоча бувають і фулмінантні форми. Фулмінантні в вісімдесяти-дев'яноста відсотках випадків закінчуються летально. От зовсім недавно у нас помер хворий за, за дві доби практично помер. Поки ми виявили, поки призначили гормони величезні дози, там вже зміни з боку печінки виявилися незворотними. Хронізація три, п'ять, десять відсотків. Найбільше, чого ми боїмося при всіх хронічних гепатитах, це цироз печінки. Цироз печінки – це неминучий вислід. Бо, розумієте, коли вірус локалізується в гепатоциті, то імунна система до, до цього гепатоцита не байдужа. Вона намагається позбавитися чужого, а вона знає, що там чужий. Звідки? Справа в тому, що геном кожної клітини неодмінно презентується, демонструється на поверхні клітини. Columbia Pictures презентує. Так от, клітина презентує, демонструє свій геном. І якщо цей геном відрізняється від усталеного, на який запрограмована імунна система, то така клітина чужа. Те саме стосується, те саме стосується ракових клітин, те саме стосується і гепатоцитів, інфікованих вірусом гепатиту Б. Така клітина жива, вона виконує свою функцію, але вона чужа. І через те імунна система зобов'язана її знищити. Це називається суїцид гепатоцитів. Шляхом знищення живої клітини імунна система досягає знищення вірусу. А як інакше? А іншого шляху немає. І тому будь-який гепатит Б – це на дев'яносто вісім, на дев'яносто дев'ять відсотків це гепатит автоімунний, бо імунна система атакує власні гепатоцити. Так от, вона може їх гепатувати, е, атакувати нестримно, залежно від виду, від, від е, особливостей імунної відповіді. Може атакувати нестримно. От чужий, бачу мету, не, не бачу перешкод. Це відповідає за патогенезом, відповідає гепатиту фулмінантному. Таке буває всього лише в одному відсотку випадках.
Випадків. Лікується, якщо ми вчасно, якщо ми вчасно його виявляємо, то як можна врятувати життя пацієнту? Подавити імунну відповідь. Подавити імунну відповідь, але ми не просто забороняємо атакувати гепатоцити. Мета ж свята – позбутися гепатоцита інфікованого. А ми кажемо стоп для імунної системи, призначаючи гормони. Або навіть цитостатики. Ну, цитостатики гепатотоксичні, через те далеко не завжди. Так от, забороняємо імунній системі атакувати. Мета благородна, але ми це відсікаємо, бо інакше, інакше це буде загибель, загибель, загибель для пацієнта. Що ми робимо? Ми обмінюємо смерть на гепатит хронічний. Хронічний гепатит – це недоатака. Це, ну, війна, але, але війна з постійним, постійним перемир'ям. Не до переможного кінця, як кажуть. Чим це закінчується? Гепатоцит рано чи пізно загине. На місці зруйнованого гепатоцита новий вже не з'явиться. Новий з'явиться тоді, коли він почне репродукуватися. А тут він не дочекався до статевого віку, і він статево-зрілого віку, і він загинув передчасно. На його місці утвориться рубець. Він мікроскопічний. Його можна тільки під електронним мікроскопом тільки наразі розгледіти, але він є. Проблема в тому, що рубець, сполучна тканина, не васкуляризується. Відсутність васкуляризації – це завжди ішемія. А в умовах ішемії тільки один вид тканини почувається комфортно. Який? Сполучна тканина. Що це означає? Довкола сполучної тканини малесенького вузлика на місці зруйнованого гепатоцита є перифокальна ділянка ішемії і перифокально, але вже без участі вірусу нашаровується сполучна тканина. Отак був мікроскопічний рубчик, а далі він вже скопічний, макроскопічний, а далі він вже стає більшим, більшим, гігантським. Отак формуються вузли фіброзні, отак формується цироз печінки. Я казав, цироз печінки – це неминучий вислід будь-якого хронічного гепатиту. Приблизний час формування декомпенсованого цирозу печінки після інфікування вірусом гепатиту Б близько двадцяти-двадцяти п'яти років. Хоча у мене був пацієнт, в якого цироз розвинувся через шість місяців після інфікування. А є пацієнтів, і їх немало, які до формування цирозу просто не доживають. Якщо, пробачте, він інфікувався в сімдесят років, то дай йому Бог дожити до ста. Але він не доживає з біологічних причин, і через те в нього не формується, не встигає сформуватися цироз печінки. Але цироз печінки – це ще зовсім непоганий вислід. Набагато гірше інше – гепатоцелюлярна карцинома, колеги.
Я вам говорив, вірус модифікує геном гепатоцита, а це онконебезпека неминуча. Фактори, були, які були пов'язані із пацієнтом, чоловіча стать, чоловіки завжди тяжче переносять, і не тільки гепатити, ніж жінки. Жінки набагато витриваліші. Це факт. Дарма ми, чоловіки називають себе сильною статтю. Це вони сильна стать, а ми так, пристосуванці. Вони живуть значно довше. Це в усьому світі так. Старший вік, метаболічний синдром, алкоголь, ну, як завжди, коінфекція з іншими вірусами – дуже несприятливий фактор. Це фактори, які сприяють з боку пацієнта, фактори прогресування цирозу печінки. А от фактори, пов'язані з вірусом, кількість вірусу, ну ясно, чим більше вірусу, тим швидше, швидша прогресія. Наявність ейч бі антигену та заразність, дуже погана прогностична ознака, і генотип вірусу гепатиту Б, ну вже не буду на деталях зупинятися. Гепатит Д перебігає тільки як ко або як суперінфекція разом з гепатитом Б. Винятково тяжка, винятково злоякісна комбінація гепатит Б плюс гепатит Д. Мета лікування. Колеги, якщо, якщо ми лікуємо хворого на хронічний гепатит Б, гострий гепатит Б лікувати не треба, гострий виліковується самостійно. А от хронічний гепатит Б ми не можемо ставити за мету елімінацію вірусу. Я говорив, всі ДНК віруси інтегруються в геном, а інтегрувавшись в геном, це назавжди. І через те ніхто у світі не може досягти елімінації вірусу гепатиту Б. Іншими словами, вилікувати хворого на хронічний гепатит Б. Але, але я можу загальмувати розвиток фіброзу. В який спосіб? Заборонивши вірусу реплікуватися. Я постійно вірус заганяю в інтеграцію. Сиди і, і не розмножуйся. Оце мета противірусного лікування. Тенофовір на сьогодні практично, ну не єдиний препарат, але один з дуже небагатьох. <clears throat> Тривалість лікування не лімітована, чим довше, тим краще. Мета не елімінація, а заборона реплікації вірусу. Тобто відтермінування цирозу або ге це ка. Вірус гепатиту С. Колеги, вірус гепатиту С РНКовий, і це радикально відрізняє його і його патогенез, патогенез гепатиту С від, від патогенезу гепатиту Б. Він, він РНКовий, а наш геном ДНКовий. Всі РНКові віруси потрапляють в цитоплазму, далі, далі йому прохід заборонений, бо там ДНК, ДНК і РНК несумісні, як жир з водою. І через те вірус гепатиту С реплікується у цитоплазмі. Але з-поміж усіх вірусів гепатитів, вірус гепатиту С має найслабший цитопатичний ефект. Це те, що я говорив раніше. Цитолізу при, при гепатиті С, значного цитолізу не буває ніколи. Практично, ну майже ніколи.
Той цитоліз або на рівні норми, або дуже незначно підвищений. Лікар, який, який працює із біохімічним аналізом крові, на таке просто заплющує очі. Ну, велике діло, там незначно підвищився рівень А Л Т. Може, він підняв щось важке, а може, це спортсмен, боксер отримав удар в ділянку печінки, а може, він там собі трохи заклав вчора. Все це фактори, які підвищують А Л Т. І через те це недооцінюється, а інших маркерів нема. А яка перспектива при гепатиті С? Колеги, я вам казав, гепатит С хронічний – це пасливий вбивця. Майже в усіх випадках гепатит С хронічний, гострий буває винятково рідко. Якщо, е, якщо е, швидкість прогресування хвороби низька, ну це, це, це сприятливий фактор. Знову ж таки, переважно це жіноча стать, молодий вік. Дуже довго ніяких клінічних проявів немає і минає не менше тридцяти років, більше тридцяти років до того часу, поки пацієнт доживе до цирозу печінки декомпенсованого. І навпаки, якщо пацієнт чоловічої статі, якщо він надуживає алкоголем, якщо це коінфекція з ВІЛ або вірусом гепатиту Б, або хворі, які перенесли е, трансплантацію печінки, такі хворі живуть менше двадцяти років, бо за той час вже розвивається декомпенсований цироз. Е, Гепатит С – це лідер, лідер за позапечінковими проявами. Я вибрав тільки те, що асоціюється з ураженням шкіри. Прошу. Червоний плоский лишай при хронічному гепатиті С. Забрали вірус, не стало лишаю. Кольоровий лишай при хронічному гепатиті С. Та сама закономірність. Кріоглобулінемічний геморагічний васкуліт при хронічному гепатиті С. Оце дуже часте явище. Ну, винятково часте явище. Е, оце, це студентка. Студентка наша, першокурсниця, прийшла і ось от з такими ногами. Вона дуже довго лікувалася в дерматологів, вона дуже довго лікувалася в ревматологів, дерматологи, ревматологи. Аж поки випадково мудрий ревматолог не взяв оці маркери. Маркер, я буду говорити, хронічного гепатиту Б – це антитіла до вірусу гепатиту С, анти-ейч сі ві. Дуже простий маркер і дуже дешевий. Скринінговий маркер, так званий. Так от взяли, виявили, скерували до мене, зробили, зробили обстеження повне, пролікували цю, цю пацієнтку. Лікування на сьогодні практично стовідсоткове, колеги. Хронічний гепатит С виліковується практично в ста процентах випадків. Бо зовсім недавно бачив лікаря, який Каже, а що, можна подумати, що гепатит С лікується. Чоловіче, та з якого віку? Він вже років тридцять як лікується. А останні п'ятнадцять років він виліковується практично завжди. Так от, е, оце перший слайд прийшла із таким. Три місяці пролікували, абсолютно нормальні стрі-, стрункі ноги, абсолютно нормальна шкіра. Зараз вийшла заміж, успішно народила дитину. Сітчасте ліведо при хронічному гепатиті С. Ну, це ваша парафія, ви, ви це бачили багато разів. Я тільки до того, що майте на увазі, це дуже часта ознака, насправді, не самостійної хвороби, а інфікування вірусом гепатиту С. Навіть псоріаз при хронічному гепатиті С. Пізня шкірна порфірія, той самий гепатит С. Ну, оце вже знають всі. Судинні зірочки як прояв, як прояв декомпенсації печінки, не захворювань печінки, а саме декомпенсації, як правило, таке буває при аш це ве-асоційованому цирозі печінки, ви бачили без всякого сумніву. Не будь-яке висипання, а саме отакі судинні зірочки, як павучки. Печінкові долоні, закономірно, так звана пальмарна еритема, той самий цироз печінки, ознака. Ну і загальний вигляд хворого, ви таке бачили, от так званий жаб'ячий живіт, правда? Портальна гіпертензія, контрастовані поверхневі вени. Вкрай, вкрай несприятливо. Це вже практично стан інокурабельний. Я можу, я можу вилікувати навіть такого пацієнта, точніше, я можу позбавити його від вірусу, але, ясно, від цирозу я його вже не позбавлю. Ну і, нарешті, печінкова кома. Не дай Бог таке бачити, але, на превеликий жаль, таке в нашій практиці, ну, регулярно трапляється. Останній раз, от два дні тому, померла двадцятирічна дівчинка, двадцять років. Оце тестування, оте, що я, що я хотів донести до всіх практикуючих лікарів, не інфекціоністів. Колеги, дуже просто. Якщо при хронічному гепатиті С маркером є аш бе ес антиген, нічого інше. Ну, хтось говорив, що, що дійсно, що зараз нами керує фармкомпанії, оці конгломерати діагностичні, лабораторні, так? Все це правда, абсолютно погоджуюся. І через те підміняють, ну, простий елементарний тест на аш бе ес антиген, підміняють мені анти, Корівськими антитілами. От нащо мені антикорівські антитіла як маркер? Вони практично ні про що не говорять. H B S антиген простий. Але, ну, лабораторії це набагато вигідніше, тому що ціна набагато вища. Підміна, підміна я маю оці антитіла до, до корівського антигену. При е, гепатиті С антитіла до вірусу гепатиту С. Скринінговий маркер, він робиться сьогодні на сьогодні, все дуже просто і це дуже дешево насправді. Виявили, скеровуйте до інфекціоніста. Ото, власне, ото, власне, і все. Дякую за увагу.